Всім привіт! Наука – це не тільки факти, складні формули та теорії. Це подорож до безкінечного світу нових відкриттів. І саме сьогодні ми знаходимося в Музеї науки, де будемо проводити майстер-клас з робототехніки разом з компанією Nanit Robot. Мене звати Денис Скрипка. Поїхали! Ми з вами знаходимося в Музеї науки. І, мабуть, нема найкращого місця, де наука оживає. Музей науки – це чудове місце, де діти та дорослі можуть вивчати і досліджувати різні галузі науки в інтерактивному та захоплюючому форматі. До Міжнародного дня музеїв ми підготували квест з робототехніки, на якому діти дізнались, що таке робот, які роботи існують у світі та, звичайно, три закони робототехніки Айзека Азімова. Діти зібрали свого першого робота на конструкторі Nanit Robot. Це була неймовірна пригода.
А другий закон: робот повинен підкорятися наказам людини, за винятком тих, що суперечать.
Музей ніби ожив у цю ніч. І найголовніше, кожна дитина мала можливість відчути науку на собі. Я поспілкувався з директором музею та дізнався, що вона думає про роль робототехніки у світі науки.
Як на мене, робототехніка – це дуже важлива галузь на сьогоднішній день, бо ми стикаємося з різними проблемами, які вирішує робототехніка і допомагає нам в повсякденному житті. Для мене найперше – це Леонардо да Вінчі. Людина відродження, універсальна людина, яка змогла досягти високих точок як в інженерії, так і в мистецтві.
Марія Склодовська-Кюрі. Я просто відчуваю до неї якусь емпатію, неймовірна жінка. І третій, напевно, Ігор Сікорський. Мене дуже цікавить те, як він винаходив свої машини, як вони теж допомогли нам, власне, всі ці гвинтокрили. Дуже крутий інженер, який надихає.
Те, що ми знаємо – крапля. Те, чого не знаємо – океан. Друзі, сьогодні ми з вами побували в Музеї науки, де провели майстер-клас з робототехніки. Ми побачили, як юні дослідники відкривали для себе науку та робототехніку. Пам'ятайте, що кожен з нас дослідник, тому продовжуйте вчитися, відкривати та досліджувати цей неймовірний світ завдяки науці. До нових зустрічей!